Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. А про кого піде мова? Погляньте на картинки. Кого ви бачите? Так, тут є і кінь, і корова, і коза, і свиня. А як усіх можна назвати одним словом? Так, це свійські тварини, або ще кажуть домашні. Пропоную пограти в гру мами та їх малята. Спробуйте назвати малят цих мам.
У собаки цуценя, у корови теля, у крольчихи кроленя, у свині порося, у кози козеня, у вівці ягня. А тепер ще одна гра. Назви лагідно. Будемо називати лагідно кожного, хто з'являється на екрані. Собака, цуценя, цуценятко, корова, корівка, корівонька, коза, кізонька, кізочка, кішка, кішечка, кошеня, кроля, кролик, кроленятко, свиня, свинка, поросятко. Діти, подумайте, що можуть робити тварини. Наприклад, кролики стрибають, бігають, гризуть. Корова що робить? Ходить, мукає, пасеться, дає молоко. А коза що робить? Мекає, бігає, стрибає, щипає травку. А що може робити вівця? Ходити, бекати. Цікаво, а що робить порося? Рохкає, ходить, лежить. А що робить кінь? Стрибає, мчить, скаче, катає, везе. А що може робити кішка? Ловити мишей, підкрадатися, вигинатися, полювати. А собака охороняти будинок, гавкати, гарчати.
Гратись, зустрічати господаря, радіти.
Малята, я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную намалювати домашнього улюбленця. А кого саме, спробуйте відгадати загадку. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками? Як ступає, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть. Здогадались? Так, це котик. Намалюємо його незвичайним способом. Для роботи нам буде потрібно фарби, пензлик, олівець. Два предмета круглої форми різного діаметру, зубна щітка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, дітям підготувати матеріал для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі когітки. Котик діток не лякай, краще з ними ти пограй. Починаємо працювати. Я вже промалювала контур нашого котика за допомогою предметів круглої форми. Знизу більшого діаметру – це тулуб, зверху меншого – це голова. На голові малюємо вушка трикутної форми. Знизу малюємо довгий хвостик. Коли контур нашої киці намальовано, беремо зубну щітку, набираємо на неї фарбу та починаємо зафарбовувати контур.
Мурчик, мяу, мур, мур, мур нам пісню заспівав. Він навколо себе друзів об'єднав. Мурчик, мурчик, мяу. Мурчик дуже любить спорт, має Мурчик наш скейтборд, він згори несеться.
Коли тулуб котика зафарбовано, беремо пензлик і домальовуємо йому вушка, мордочку
Мурчик, мяу, мур, мур нам пісню заспівав.
та лапки.
Він навколо себе друзів об'єднав. Мурчик, мурчик, мяу.
Ось такий котик Мурчик вийшов у мене. Пофантазуйте та створіть свого неповторного котика. Чекаю ваші роботи.